Христос посеред нас. Неодноразово ми чули від багатьох людей, та й, напевно, самі собі задавали запитання, для чого потрібно ходити до храму? Бог же всюди сущий, можна помолитись дома, і Бог почує нашу молитву. Так, Бог всюди сущий, і молитву Він чує там, де до нього моляться. Але істинний християнин, який не тільки ним називається, а бажає ним бути, не може жити без храму. Чому? Тому що сама людина, саме єство людське, було створене в храмі. Першим храмом для людини був рай. Тому і не є дивним те, що побожну людину саму по собі тягне до храму. Храм – це є дім Божий, де він невидимо завжди присутній. Тому, коли нам щось потрібно просити в Бога, потрібно йти до храму. Також там ми зможемо знайти духовний спокій, відволіктися від земних турбот і приділити увагу вічному. Четверта заповідь Божа говорить нам: «Пам'ятай день Господній, щоб святити його. 6 днів працюй і виконуй в них всю роботу свою, а день сьомий для Господа Бога твого». Цю заповідь ми повинні розуміти в контексті, що християни повинні шанувати не тільки Воскресний день, але й інші свята, встановлені церквою. Як саме шанувати святкові дні? Саме тим, щоб прийти до церкви і там послужити Богу. Господь говорить нам через Євангеліє: де двоє чи троє зберуться в ім'я Моє, там і я серед них. В храмі знаходиться особлива благодать Божа, яка сходить на віруючих людей через молитву священнослужителя. Людина, яка ходить до храму, засвідчує свою віру і любов до Бога не лише на словах, а і на ділі. В храмі під час різних богослужінь, під час читання псалмів, апостола, Євангелія, ми переживаємо духовно в своєму розумі події Старого та Нового Завітів та стаємо наче співучасниками тих давніх подій.
Також в храмі ми навчаємось, як потрібно жити, щоб осягнути Царство Небесне. Сповідуємо свої гріхи. А найголовніше те, що під час Святої Євхаристії на літургії за молитвами священнослужителя хліб та вино перетворюються в тіло і кров Спасителя. І ми можемо стати причасниками святих Христових таїн. А Господь каже нам: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той буде мати життя вічне. В храмі ми можемо очиститись, можемо зцілитись від своїх немічів, як духовних, так і тілесних. Але користь для нас від відвідування Божого храму буде тоді, коли ми правильно будемо ходити до нього. Тому що можна все життя проходити до церкви і ні жодного разу там не бути. Так само, як і прочитати весь молитовник великий і нічого не сказати Богу. Коли ми вирішили йти до храму, найперше ми повинні усвідомити, куди ми йдемо і чому ми туди йдемо. В храмі ми повинні бути уважними не до того, як хто молиться чи хто в чому одягнений, а до того, щоб навчитись і змінити своє життя в кращу сторону. Найбільше потрібно боятись того, щоб не зробити наш похід до храму формальним, тим, що всі ідуть, і я іду. Але є й такі люди, які не спішать іти до храму. Їм здається, що ще встигнуть, доживуть до старшого віку, буде більше часу, і тоді почнуть ходити. Але людина не знає ні дня, ні години, коли пристане перед Богом. Не всі доживають до старшого віку. Тому відкладати жити за законом церкви, за законом Божим не варто. Коли людина каже, що пішла б до храму, але то холодно, то жарко, то дощ, то сніг, то це ця людина, яка шукає виправдання своєму лінивству. Це ця людина, яка не дбає за духовне своє життя або ставить його на інший план. Уявіть собі, якби нам у вихідний день запропонували щось зробити чи кудись піти за якусь певну матеріальну винагороду. Ми б, напевно, знайшли час. Тому, коли церква нас кличе своїми дзвонами на богослужіння для того, щоб там почерпати духовне і за це отримати Царство Небесне і мати життя вічне, то задумаймось, чи є для нас щось вартніше? Що обираємо? Чи матеріальне, що його міль і іржа поїдає, чи вічне життя та вічне блаженство?